Усі дороги пройшов на світі, аби зігріло очей твоїх світло, моя Полтава, на тебе схожа, а без Полтави я жити не можу.
Ця пісня про наше рідне місто вкотре полонила слухачів. Причому цього разу вона пролунала в столичному будинку звукозапису і у виконанні лауреатів Міжнародної літературно-мистецької премії імені Григорія Сковороди, народного артиста України Олександра Василенка під акомпанемент автора, композитора, заслуженого діяча мистецтв України Олексія Чухрая. Саме їх за величезний внесок у розвиток української культури удостоїли такої почесної відзнаки.
Такого не було ще, це визнання. Я хотів сказати, що велика заслуга в цьому, хоч це й банально звучить, але виконавці мої, мої друзі, дивіться, які приїхали із Хорола, Василенко, народний артист, також тут хор «Калиновий гай». Ну і чи не найбільша заслуга моїх співавторів. Тому що, ну, ми ж знаємо, що наша земля, вона дуже багата на таланти.
Міжнародна літературно-мистецька премія Григорія Сковороди задумалася в далекому 92-му році. Ми її задумали разом з Тарасом Нікітіним і Хведором Бобошком у ніч, коли, прямо сказав, вороги нашої культури зруйнували у Харсіках пам'ятник Григорію Сковороди. Ми вирішили втрьох, сидячи за столом, вирішили, якщо вони знищили пам'ятник у Харсіках, ми зробимо щось таке, щоб Сковорода звучав по всьому світу. І заснували таку премію. На сьогодні це надзвичайно популярна у світі премія. У нас тільки за рубежем є наші лауреати у Білорусі, в Росії, в Угорщині, в Польщі, в Німеччині, у Канаді, в Америці, в Австралії.
Серед лауреатів цієї премії в Україні Дмитро Білоус, Микола Луків, Юрій Мушкетик, Василь Плющ, Оксана Забужко. З музикантів Микола Шопша, ансамбль «Гетьман», «Пісенне джерело». Серед учених Василь Кремень, Василь Ткаченко. Одним із перших лауреатів премії імені Сковороди став відомий поет і громадський діяч Борис Олійник. Саме він мав нагороджувати відзначених діячів цього року, однак не зміг прибути на церемонію за станом здоров'я. Тому почесну місію вручення доручили лауреатам цієї премії попередніх років письменнику, заслуженому діячу мистецтв України Михайлові Шевченку та поету, публіцисту, перекладачу, екс-голові Верховної Ради двох скликань Олександрові Морозу.
Це Нагорода заслужена. Люди справді своїм талантом підтверджуються і не тільки талантом, а й постійним спілкуванням з людьми, бо їхня творчість їм, людям, необхідна. Чого вартий виступ тільки, скажімо, Анатолія Паламаренка, Героя України, чи Олександра Василенка, чи Ольги Чубарєвої, чи самодіяльних колективів, які приїхали сюди і виконували пісні на славу Бориса Олійника, Михайла Шевченка.
Лауреатами цього року, окрім Олександра Василенка та Олексія Чухрая, стали поет Микола Боровко, художник Станіслав Лосицький, письменниця і науковець Наталія Околітенко.
Дуже приємно те, що тебе визнають, те, що тебе цінують. Це, ну, відповідь на те, що ти робиш, підтримка моральна, така, знаєте, духовна. От. І хочеться знов-таки, знов кожен раз хочеться себе ще раз показати, виправдати себе, може, ще раз і довести, що все ж таки це не даремно, і ще навпаки, що ми ще багато чого будемо робити.
У відборі лауреатів міжнародної премії імені Сковороди існує дуже жорсткий режим. Там нічого не буває просто так, хтось комусь за щось. Це все відомі фігури, іде серйозне їхнє обговорення, іде серйозне зважування, хто більш на сьогодні достойний, хоч у нас пошукувачів таких, які достойні слави і премії, багато.
Художня частина церемонії вразила своєю насиченою трьохгодинною програмою, в якій теж вагому роль відіграли полтавські артисти. Свою творчість дарували поети, сольні виконавці та вокальні ансамблі, зокрема квартет «Гетьман», народний фольклорний ансамбль «Вербиченька», дует «Крила», жіночі тріо «Пісенне джерело» та «Рідна пісня», народні артисти України Олександр Василенко, Леонід Сандуленко, Анатолій Паламаренко, заслужені артисти Ольга Чубарєва та Руслан Христиченко.
Як би там не було, можливо, десь жаліться важко чи легко, але несемо цю ношу, і вона, я думаю, що вона дуже потрібна нашому українському народу, тим більше зараз. Українське слово, українська пісня. Тому що треба любити це, це наше. І, як то говориться, нам чужого не потрібно, нам потрібно цінувати своє.
А без Полтави я жити не можу.